Дітки, а чи знаєте ви, в якій державі ми з вами живемо? Так, наша держава називається Україна. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Ми з вами, українці, маємо свою мову, свою культуру, свою історію і свої символи. Давайте пригадаємо, які ж наші державні символи. Державними символами України є герб, прапор та державний гімн України. Але ж є ще й народні символи обереги. Що ж це може бути? Це рослини – чорнобривці, калина, верба, тополя та різні предмети – віночок, рушники, вишиті сорочки. Люди вірили в силу оберегів і дотримувались народних традицій, які передавалися з покоління в покоління. Це означає від старших людей до молодших. Говорити рідною мовою – це означає знати свій родовід, зберігати про нього пам'ять. Означає любити свою батьківщину – це не просто слова, це обов'язок перед минулим та майбутнім. Дітки, зверніть увагу на це дивне дерево. Що воно символізує? Наші прадіди уявляли життя людей на землі як велетенське дерево роду. Свій маленький листочок на цьому дереві має кожен із вас. Його корінь – це ваші дідусі і бабусі, гілки – це ваші мами й тата, а листочки, що виросли на гілочках, це ви, дітки. Недарма ж кажуть, який рід, такий плід. А це наша Україна ненька огортає всі родини, народ. Ми з вами всі український народ, який складається з родин малих і великих, дружніх і працьовитих. Це велике щастя, дітки, що ми можемо торкнутися до джерела нашої культури, вивчати її, вивчати свій родовід. А щоб роду не було переводу, треба берегти коріння нашого народу, роду. А хто ж його береже? Хто берегиня роду? Головною берегинею родини була завжди мати. Її називали святою. Мати народжувала дитину, співала їй, вчила добра й любові. Ви, напевно, всі пам'ятаєте мамині колискові пісні.
А чи знаєте ви, що наші пращури, славні козаки, до колисанок ставилися надзвичайно серйозно? Вони вважали, що без цієї пісеньки неможливо виховати справжнього козака, прекрасну людину. Тож я пропоную вам, дітки, сісти зручненько і послухати давню колискову, яку співали ще вашим прапрапращурам.
Люлі, люлі, люлечки, налетіли гулечки, стали думать і гадать, як нам доню колисать.
Підростали діти і розуміли, що кожна їх сім'я – це родина. Кожен батько продовжує рід свого батька. І чим краще ми зберігаємо традиції наших дідів, прадідів, тим міцніше коріння нашого родинного дерева.